Вітаю вас, любі малята, і пропоную послухати казочку про богиню Ладу. Давно-давно, коли світ був ще зовсім молодим, жила у чарівному лісі добра богиня Лада. Вона була надзвичайно вродливою, з довгим золотистим волоссям, що сяяло, мов перше весняне сонце, та ясними блакитними очима, в яких відбивалася безмежна доброта. Лада піклувалась про все живе, допомагала квітам розквітати, деревам міцно стояти, а річкам дзюркотіти та дарувати воду всім, хто її потребував. Але найбільше Лада любила птахів. Вона дружила з кожним, незалежно від розміру чи голосу. Горобці приносили їй новини, лелеки розповідали про далекі краї, а солов'ї співали найніжніші пісні про весну. Одного разу ліс засмутився. Сильний вітер розбудив дерева, сховав сонце і налякав птахів. Вони не знали, де ховатися, і розлетілися далеко-далеко. Лада не могла залишити своїх друзів у біді. Вона покликала вітер і попросила його заспокоїтися. Потім звернулася до дерев, щоб вони зігріли птахів своїм листям. Вода річки ніжно задзвеніла, і пташки зрозуміли, що можуть повернутися додому. З того часу Лада завжди поруч із своїми крилатими друзями. Вона навчила людей турбуватися про них, робити годівнички, не руйнувати гнізда та слухати їхні пісні. Якщо ти почуєш щебетання пташки вранці, знай, що це Лада шепоче їй слова любові. Лада нагадує нам, що природу треба берегти, а турбота і дружба роблять світ добрішим. Ось така чудова казочка про богиню Ладу. Ми ще не раз зустрінемося з нею у садочку. Тож до нової зустрічі! Бувайте здорові!